Наскільки складно було працювати над антологією російської брехні? Поговоримо зі співавтором книги, представником Центру стратегічних комунікацій Максимом Майоровим. Пане Максиме, рада вас бачити.
Доброго дня.
Ну, по-перше, хочеться висловити подяку за таку титанічну працю. Це дійсно надскладно фіксувати російську брехню, бо іноді складно її навіть читати, не говорячи про те, щоб збирати докупи. А хотілося б спитати, яка головна мета такої фіксації проявів російської пропаганди? Для кого була створена ця книга? Чи це просто для того, щоб зберегти в історії на майбутнє покоління?
Ця книга – це, по суті, є підсумок нашої роботи за 21 місяць, нашої щоденної роботи. Тобто, повертаючись до теми створення книги, це не було, знаєте, так, що от ми там в певний момент вирішили там проаналізувати за тривалий період російську пропаганду. Ні, це наша щоденна робота. У нас кожного дня на наших ресурсах, на нашому вебсайті виходять дайджести російської пропаганди, так, дайджести інформаційних загроз. І от, власне, 2 роки – це вже доволі тривалий термін, час підбивати підсумки, і ми вирішили зробити, ну, фактично покласти під одну обкладинку результати тих щоденних наших дайджестів, щоденних моніторингів. Вийшло там за 21 місяць, тобто книжка, вона якраз описує дійсно кожного дня щоденну хроніку інформаційного протистояння з лютого 22-го року, з початку повномасштабного вторгнення, по кінець листопада 23-го року. Тобто нам, знаєте, була проблема не стільки писати, так, не стільки, скажімо так, розширяти ці матеріали і збирати, вони у нас всі були, як навпаки, скажімо, адаптовувати і скорочувати, бо якби ми там, ну, нередаговану версію всіх наших дайджестів поклали, то це було там кілька томів. Так, ми зробили це більш компактно, і тому книжка все одно вийшла така доволі груба. От, але, тим не менше, дійсно, це корисно буде для, ну, не тільки для історії, так, тобто ми розуміємо, що російську пропаганду потрібно фіксувати, ну, по-перше, для того, щоб їй протидіяти, так, для того, щоб спростовувати її, нівелювати її вплив. По-друге, дуже важливе значення є з точки зору криміналізації російської пропаганди. Ми працюємо з правоохоронними органами, працюємо з Офісом Генерального прокурора України, і є такий дуже прямий запит на те, щоб криміналізувати російські інформаційні злочини, для того, щоб там судити російських пропагандистів. Ну, поки що ми говоримо про якісь заочні процеси. І от такі от хрестоматії, такі от збірники антології, власне, продуктів їхньої діяльності, вони якраз дуже добре лягають в матеріали справ.
Пане Максиме, скажу чесно, ще не прочла книгу, бо оскільки вона величенька, але погортавши, хочу сказати, що це прям збірка доказової бази, оскільки прям скріншоти додані, фотографії різні, як, який канал і яким чином подавав свої фейки. Тому я думаю, що з цією книгою, в принципі, прокурорам можна прямо йти в суд і не готувати матеріалів судової справи, оскільки вже все є. Хотіла би ще спитати про таке. В книзі йдеться про те, що так звані магістральні теми російська пропаганда використала в перші 2 місяці повномасштабного вторгнення. Нагадайте, будь ласка, які це були наративи, і після ще таке питання. Чи довелося за ось цей період, за 2 роки повномасштабного вторгнення, пропаганді якось еволюціонувати? Чи ті наративи лишились так само, просто що вони обростають якимись нашаруваннями іншими?
Так, це доволі вже багатий емпіричний матеріал для аналізу. І дійсно ми можемо говорити про якісь магістральні теми. Ну, магістральні – це наскрізні, так? Те, що вони починали говорити в лютому 22-го року, і те, що вони не припиняють говорити зараз. Ну, наприклад, там ті самі славнозвісні теми там біолабораторій, так? Або, наприклад, там те, що стосується ядерного шантажу, де вони намагаються перекласти відповідальність на Україну, ну, за якісь там потенційні ядерні загрози. Чи то Україна там створює там ядерну бомбу, чи вона обстрілює навмисно ядерні об'єкти, свої ж окуповані атомні електростанції. От це звинувачення, власне, України в усіх гріхах, в воєнних злочинах, корупції, це намагання, скажімо так, натравити на українських біженців західне суспільство, в принципі, розсварити Україну з партнерами. Тобто це такі теми, які дійсно російська пропаганда, вона виловила одразу, так, тобто в перші тижні. І далі ми просто бачимо їхні різні варіації, там, наприклад, починають їх там витягати на світ Божий і, ну, скажімо, по-новому запускати. Але що стосується динаміки, справді, попри те, що є такі магістральні наскрізні теми, ну, дуже сильно пропаганда, вона залежить від контексту подій, які відбуваються. Так? Тобто ми виділили умовно 7 періодів протягом цього, ну, скажімо так, хронології розгляду в нашій книзі. І ми показуємо, ну, от, власне, як от за ці 7 періодів ця пропаганда, вона змінювалася. Ну, в основному, якщо так довго не вдавати в деталі, то дуже сильно корелюється, ну, найбільше корелюється з подіями на фронті. Тобто, коли є успіхи у Сил оборони України, російська пропаганда має одну тональність, так, і зовсім іншу, коли, наприклад, є якась там певна стагнація чи стабілізація. Тобто дуже сильно це корелює, і, відповідно, ми вже можемо там малювати якісь певні графіки, так, інтенсивності і, скажімо так, застосування певних конкретних тем пропаганди.
Пане Максиме, зрозуміло, що пропаганда не зупиняється ані на хвилину, але тим не менш є такі періоди, коли, знаєте, якийсь пік просто цих всіх вкидів. І вони лунають абсолютно з усіх чайників, навіть тих, які ніхто не читає, маю на увазі пропагандистських чайників. Чи зафіксовані в книзі ось ці пікові точки? І якщо так, то які це точки були пікові?
Та, безперечно, ми можемо говорити про нарощування інтенсивності. Ну, по-перше, інтенсивність пропаганди, вона різко підскочила якраз напередодні повномасштабного вторгнення. Тобто, якщо ми просто поділимо хронологію там російсько-української війни, яку ми беремо все-таки відраховуємо з 2014 року, там до і після 2022 року, ми побачимо, що інтенсивність російської пропаганди періоду повномасштабної війни, вона значно вища. Був такий піковий момент переходу, так, на таку вже зовсім воєнні рейки російської пропаганди. От, якщо вже ми поведемося всередині цього періоду, так, про який ми говоримо майже 2 роки, ну, знов-таки це корелює з якимись подіями, так, тобто і тут можна сказати, от, що ну, з таких от останніх, ну, я говорю останніх не в контексті того, що відбувається вже в цьому році, а в контексті періоду, який ми аналізуємо в книзі, так, тобто до кінця листопада 23-го року. Ну, от, наприклад, коли там відбувся напад Хамас на Ізраїль, так, події, які, в принципі, там не пов'язані прямо там з контекстом російсько-української війни, але це був такий дуже потужний інформаційний привід для російської пропаганди, для того, щоб вона просто відпрацювала по максимуму в плані того, як нашкодити Україні. Так, тобто з'явилося море фейків, які там часто вони суперечили одне одному, підбираючи різну аудиторію. Тобто вони намагалися з одного боку Ізраїль і західне суспільство переконати в тому, що Україна, вона таємно підтримує Хамас, таємно підтримує тероризм, продає навіть якусь там зброю, яку Захід постачає Україні. З іншого боку, перед глобальним півднем, який все-таки більше відчуває палестинській боротьбі, Україну виставляли тотально проізраїльську, яка вона в зв'язці з Заходом, вона ворог глобального півдня, вони там разом там з сіоністами, ну, ці от слова використовували різні. Тобто вона, російська пропаганда, вона просто там максимально відпрацьовувала цю тему для того, щоб намагатися під цей інформаційний привід дискредитувати Україну перед усіма аудиторіями можливими. Так, тобто це один такий приклад такого піку, про який ви говорите.
Пане Максиме, якщо ми вже згадали про напад Хамасу на Ізраїль, чи намагалася тут країна-терористка зіграти на чутливому питанні антисемітизму?
Та, антисемітизм – це взагалі, скажімо, така хвороба Росії, так, яку вони намагаються там приписати іншим. Ми пам'ятаємо, що взагалі напад на Україну, він відбувався під гаслами так званої денацифікації, так, тобто і Путін там неодноразово намагався звинуватити Україну, що це мало не які там антиєврейські погроми відбуваються, так, і то тут уже ми пам'ятаємо ті різні спекуляції на тему, що от, ну, як вони намагалися викрутитися з ситуації про те, що от у нас очільник держави, президент, він має там єврейське коріння, і відповідно вони намагалися це якось теж укласти в свою схиблену картину про український антисемітизм. Але от теж от питання антисемітизму, яке Росія намагалася експлуатувати, воно зіграло такий, знаєте, злий жарт самої Росією. Тобто, в принципі, то на внутрішню аудиторію в цій ситуації нападу Хамас на Ізраїль будь-яке керівництво, ну, принаймні на внутрішню аудиторію, воно зайняло, в принципі, таку різко пропалестинську позицію і антиізраїльську. Так? Там були чітко розставлені пріоритети. Ну, а і, скажімо так, на фоні, в принципі, притаманного російському суспільству побутового антисемітизму, так, накладання тієї державної пропаганди, державної пропагандистської машини, очевидно, вони перестаралися, і просто ми були свідками того, що, наприклад, в Республіці Північного Кавказу доходило до інцидентів, ну, дійсно погромного характеру, так, там ті ж самі там Махачкалі, там, чи в інших там республіках, там, де бігали, там, шукали там євреїв, там намагалися там їх там нашкодити їм. Тобто, по суті, ми бачимо, що той джин ненависті пропаганди, якого Росія випускає з пляшки для того, щоб нашкодити своїм там зовнішнім ворогам, дуже часто це відгукується і б'є по самій Росії, по самому російському суспільству.
Ну, в принципі, знаєте, нас цей факт не може не тішити, що зло повертається в такому вигляді. А пане Максиме, ще хотіла би поговорити з вами про роль гумору в контрпропаганді. Саме в назві книги ви обіграли всім відому фразу, яку сказали наші прикордонники на острові Зміїне, звертаючись до російських окупантів. І от, власне, і в книзі вказується, автори вказують про те, що гумор, іронія – це ось такий прояв упевненості, запорука стійкості в кризових умовах. Наскільки взагалі ефективною є протидія пропаганді саме через гумористичну подачу, через елементи іронії?
Ви дуже вдало підмітили про стійкість. Так, взагалі це одна з таких базових категорій, якою ми оперуємо. Так, ми працюємо на стійкість українського суспільства, і, власне, сенс боротьби проти російської пропаганди – це забезпечити стійкість українського суспільства. І дійсно гумор – це якраз є одним з таких стовпів, однією з передумов цієї стійкості, бо коли люди вони сприймають ситуацію не в драматичному ключі, а більше в такому іронічному, це означає, що вони впевнені. Так? Тобто гумор – це впевненість, гумор – це, скажімо так, певна така сильна позиція, коли людина вона готова там щось там іронізувати, висміювати, а не боятися і не переживати якісь негативні емоції. Ну, ми до цього прийшли, можна сказати, навіть так трошки спонтанно чи випадково. Ну, просто сама російська пропаганда, вона, ну, не давала нам шансів інакше сприймати, ніж з гумором. Так, коли ми просто почали там читати там ці біолабораторії, якісь там бойові кажани, комарі. Ну, тобто це неможливо сприймати серйозно апріорі, і ми просто почали це висміювати, тому що це була найприродніша реакція, так, на такі прояви. А далі вже це просто увійшло в певний канон, і оті дайджести щоденні, які ми робимо, вони, до речі, виходять і зараз, тобто вони вже охоплюють матеріали, які поза хронологічними рамками книги, тобто вони, по суті, в такому, знаєте, жанрі фейлітону, жанрі гумору, коли ми просто не тільки їх розвінчуємо, не тільки там і спростовуємо, але також і висміємо, показуємо в такому ключі. Ну і дійсно книга, вона, крім того, що це дійсно є такий компендіум, так, збірник документальної бази, але тим не менше оцей стиль гумору, ми сподіваємося, він також буде сприяти тому, що читачам буде легше подолати цю товстезну книгу, так, тому що там вона написана дійсно простою, доступною мовою. Так, гумор – це наша сила і те, що нам допомагає в нашій ситуації.
Пане Максиме, ну і наостанок в мене до вас таке питання. Ваша команда 2 роки, навіть більше, збирала ось ці всі прояви російської пропаганди. Ми так само щотижня робимо дайджести, як пропаганда за що чіпляється, чим маніпулює. І знаєте, от ми завжди розглядаємо різну пропаганду. Більш серйозну, більш якусь не те, що навіть більш, просто максимально абсурдну. Таку, яку нам навіть важко, знаєте, і важко читати, бо ти не розумієш, як це могло з'явитися в голові у людини. Ну, це здається якимись, скоріше, хворими фантазіями. Росіяни опановують діпфейки так само. Говорити про те, що вони взагалі не розвиваються, не можна.
Угу.
Але от я би хотіла у вас спитати, якщо робити такий зріз за 2 роки, на вашу думку, російська пропаганда, вона стала більш абсурдною, чи вони все-таки чомусь навчилися, і тому нам треба, знаєте, бути ще більш критичними до всього, що ми читаємо і споживаємо?
Ми не маємо права недооцінювати ворога. Так, ми дійсно висміємо його, і дуже багато з того, що вони видають, воно заслуговує на таку оцінку. Але тим не менше, ну, ми не можемо спростовувати того, що вони намагаються розвиватися, вони намагаються адаптовуватися, і вони просто дійсно намацують нові теми, які, ну, скажімо так, часто краще резонують в українському суспільстві, ніж те, що вони пропонували раніше. Тобто, коли вони умовно намагалися там українське суспільство переконати в тому, що українське суспільство – це там якісь там раби якихось націоналістів і фашистів, які там ними там заправляють, ну, це не мало ніякого там відгуку, тому що українці чудово знають, в якій державі вони живуть і ну, як їм ведеться. Так? Тобто це, в принципі, абсолютно ніяким чином не могло вплинути. Натомість, коли пішли вже такі тематики, які там пов'язані з більш-менш реальними проблемами і викликами, так, і труднощами України, пропаганда навколо тематики по мобілізації, пропаганда навколо тематики про обмін полоненими, так, ви пам'ятаєте, що там до минулому році були дуже великі проблеми.
Знову таки, та сама тема корупції, це ті теми, які дійсно чутливі для України і які мають, ну, скажімо так, ну, критика з приводу певних дій влади в цих сферах, вона має органічний вимір. Тобто не лише пропагандисти займаються накручуванням цих тем, але й дійсно ті теми, які обговорюються в суспільстві. То що потрібно пропаганді, це просто там, ну, накручувати ці теми максимально для того, щоб, ну, скажімо так, зламати українське суспільство, його деморалізувати. Тобто те, що пропаганда намагається намацувати і такі теми, крім біолабораторії, крім сатанізму, там і з чим вони там ще борються, денацифікація, це такі для нас тривожні тенденції, ми маємо давати відповідь і на ці питання. Так? Тобто тут ми маємо говорити з українським суспільством уже більш серйозно і показувати, що, ну, є, скажімо так, розділяти там, де є критика об'єктивна, демократична, і там, де ми маємо справу з російською пропагандою. От останні дослідження, які проводив Центр стратегічної комунікації, зокрема там по аналізу тематики корупції, використання в російській пропаганді, по аналізу роботи в соціальних мережах, вони якраз і присвячені тому, щоб показати, що значна частина тієї якоїсь критичної інформації, ну і критики, там, зокрема, там, на адресу влади всередині суспільства, яка має десь ознаки і органічної, так, ми показали, що, ну, скажімо так, ні, є чіткі ознаки і також російського впливу. Тобто показати в таких неочевидних речах саме російську руку, це завдання, в тому числі нашого центру, ми над цим працюємо.
Тому хочеться порадити нашим глядачам, аби підвищити свій рівень медіаграмотності і критичного мислення, принагідно підписуватися на ресурси Центру стратегічних комунікацій інформаційної безпеки. Пане Максиме, а в мене до вас наостанок таке питання. Книга «Як російський інформаційний корабель пішов на...». Чи можна її буде придбати? Чи буде вона в продажу? Чи, можливо, по ній будуть навчати, до прикладу, там, школярів старших класів чи студентів університетів, оскільки це прям дуже важлива історія в плані медіаграмотності.
Це бюджетне видання, воно видано за державні кошти, тому воно не може продаватися. Так, є наклад, частина накладу є у нас, частина накладу є там в видавництві, в міністерстві, тобто книжка вона пошириться безкоштовно. Крім того, PDF-версія, електронний варіант, вона також доступна на наших ресурсах, справді.gov.ua, там можна її завантажити і досліджувати, кому зручніше читати з екрану. Ми намагаємося цю книгу максимально просувати, ми проводимо презентації цієї книги в навчальних закладах. Ну, остання презентація, вона проходила в Інституті журналістики університету Тараса Шевченка. Так? Тобто от ми книжку намагаємося максимально просувати, ми Цю книжку передаємо також нашим колегам з органів державної влади, надсилаємо в бібліотеки. Тобто, яка величезна перевага цієї книги в тому, що, ну, скажімо так, це те, що у нас уже в папері, так, воно переживе уже там десятиліття, так, там і чи більше, нікуди не дінеться. Ми не впевнені там навіть за наші сайти, так, ми не знаємо там інформаційну добу, тобто і скільки там можуть прожити наші інформаційні ресурси. Але те, що вже видано типографським способом, воно вже нікуди не дінеться, і воно якраз послужить вже після нашої перемоги майбутнім поколінням уже українських істориків.
Пане Максиме, дякую вам за вашу роботу, дякую за таку чудову книгу. Хочеться сподіватися, що майбутні журналісти і люди, які дотичні до роботи у сфері комунікації, все-таки будуть навчатися на цій книзі, аби відслідковувати, відстежувати, як діє пропаганда, як вона еволюціонує, по яких точках вона б'є. Тому дякуємо вам за вашу роботу і принагідно раджу українцям почитати. Тим паче ви кажете, що версію можна завантажити на ваших ресурсах, PDF, подивитися. Це цікаво. Пане Максиме, ще раз вам дякую. Нагадаю, з нами був Максим Майоров, експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.
Дякую.
Військове керівництво